Знову в строю школярі Городоччини відновили очне навчання. Щоправда, кількість днів, котрі діти проведуть за партами, збільшиться. Це пов'язане із безпекою школярів, адже лише три школи в місті мають укриття.
Всі інші не мають абсолютно жодного. Тобто діти мають ще зібратися, удітися і перейти в іншу. Тому мене на сьогоднішній день найбільше турбує оцей момент. Тому ми вирішили як можна більше зробити канікулярний період взимку, тому що тут саме більше треба часу на те, щоб удітися, роздітися. І тому сьогодні ми будемо вчитися за шестиденним робочим тижнем.
Пропозицію щодо перебігу освітнього процесу озвучила головна спеціалістка відділу освіти.
Вичитати години навчальної програми з 30 січня по 6 березня суботами на протязі осіннього і весняного періоду, починаючи з 24 вересня 2022 року і до завершення 2022-2023 навчального року, тобто до 31 травня. Об'єднати канікули осінні і весняні, приєднати до зимових канікул.
Шестиденний навчальний тиждень не новизна для закладів освіти, адже зараз більшість школярів та студентів навчається саме за таким принципом.